Ви знаєте, що які зараз події відбуваються на сході України. Все ж таки від імені Кабінету міністрів я можу вас запевнити, що уряд стоїть на засадах того, що Україна є суверенна, єдина, унітарна держава. Крим є територією України. Ніхто ніколи не змириться з тим, що він нібито хтось вже заявляє, що анексований або буде відділений, це є територія України. Від себе, як від міністра інфраструктури, запевняю, що ми провели всю роботу щодо інвентаризації тих об'єктів, які залишилися в Криму, і надали всі документи Міністерству юстиції для того, щоб позиватися в міжнародні суди. Я впевнений, що територія Криму повернеться і не буде вже поділу материкова Україна і півострів Крим. Стосовно, ми вже перейдемо до економічних питань. Я впевнений, що у вас дуже багато запитань по моєму профілю, тому що господарка мені дісталася дуже велика, і ситуація вкрай тяжка зараз. І те, що ми одразу заявили, коли було презентовано програму 100 кроків нового уряду, це те, що ми приречені і ми будемо говорити правду. А правда полягає в тому, що при прийнятті бюджету на 2014 рік було задекларовано дефіцит понад 70 мільярдів гривень. Всі ми знаємо, що реальний дефіцит цього бюджету – це понад 280 мільярдів гривень. Без зовнішніх запозичень ми ніяк не залатаємо цей дефіцит. Одразу ж на перших засіданнях уряду було прийнято рішення непопулярне щодо скорочення усіх програм, які є недієвими і часто приймалися лише для того, щоб їх розробляти, а потім ділити гроші і нічого не робити. По-друге, була деяка зупинка у капітальних видатках підприємств, які належать до сфери управління Міністерства інфраструктури, це і Укрзалізниця, і Пошта, і інші, їх понад 275, тому що грошей нема, і до вирішення питання по секвестру бюджету треба було після цього міняти всі фінплани. Наразі всі корективи фінплани проведені, і думаю, що ближчим часом почнуться видатки на капітальні, тобто капітальні видатки підуть.
Почнемо з галузі. Перше, всіх бентежить і цікавить питання щодо ремонту доріг. При заявленій потребі в 35 мільярдів гривень бюджетом передбачалося лише 15,6 мільярдів гривень, тобто половина. Кредитний портфель Укравтодору складає біля 38 мільярдів гривень. На обслуговування кредитного портфелю пікові навантаження, які прилягають на цей рік і на наступний, це 10 мільярдів гривень. Борги за виконані роботи, ви всі знаєте, що ще не розрахувалися, це 3 мільярди гривень. Тобто на ремонт і утримання доріг лишається 2,5 мільярди гривень. Якщо порахувати на 170 тисяч кілометрів доріг, то ви розумієте, що це таке є. Керівництво Держагенції з автомобільних доріг прийняло єдине правильне рішення – це перемовини з основними кредиторами стосовно оптимізації кредитного портфелю. Вони проходять успішно. Нам все ж таки десь вдається 3 мільярди.